Ну що, мої любі, всім привіт! Мене звати Nastia MELNYK і ви завітали на мій канал. Сьогодні ми будемо тестувати з вами дуже класний бренд косметики, який, чесно, особисто мені дуже сильно подобається. Це бренд, який називається Міна, Зіна, не знаю, люди його називають по-різному. Я не дуже багато бачила на нього монооглядів, особливо у наших українських блогерів, не знаю чому. Він в мене викликає настільки величезне естетичне задоволення, і я дуже давно хотіла це зробити. І от на Notino була знижка «Чорна п'ятниця», там щось, мені здається, було тридцять відсотків знижки на цей бренд, і я думаю, все потрібно брати. Це прийшов час для моноогляду, плюс у мене вже були ось такі рум'яна і хайлайтер, і я розуміла, що мені не так багато потрібно добрати. І чесно, я положила ще один продукт. Там був універсальний щось типу рум'ян для очей, для губ, типу такого, і його не було в наявності, я не помітила і замовила без помади. Тож помаду ми сьогодні будемо наносити якусь іншу, а взагалі в мене є ось такий тональний крем. Це Tinted Moisturizer, як я люблю, звичайно, куди ж без цього. Ось така палітрочка, яка називається Bloom. Ви тільки гляньте на цю красу, наскільки це нюдова, така нейтральна палітра. Я вже тикала в неї пальці, і я потім розкажу, на що це схоже і що мені це нагадує. Також ось такі кремові тінюшки, нереально круті тіні. Ну, я тільки свочила, на очах ще мало що пробувала. І також я взяла до тесту ось таку пудрочку від Enough Collagen. Так, Enough Collagen. Три в одному, ще не пробувала її, вона тут із змінним рефільчиком. Вона в мене лежить, не знала, в які відео її поставити, так як в мене пудри від Міни немає, це не досить бюджетний бренд, такий середній. Я брала лише ті продукти, які мені можуть бути цікавими, які мені знадобляться в житті. А для продуктів до обличчя я досить вибаглива. Ось така пудрочка в відтіночку двадцять першому будемо тестувати і все побачимо в процесі використання. Давайте будемо починати з тонального крему. Тут дуже приємна така soft-touch упаковка. Взагалі всі упаковки від Міни супер кайфові, просто неймовірно вони мені подобаються. І я зараз почну з нанесення цього тонального крему. У мене трошечки червоне обличчя, як завжди, із-за того, що я недавно <laughs> прийшла додому. Я знімаю, коли є світло, а зараз воно у мене є якось часто, боюся це сказати вслух, надіюся, що ці всі передбачення про блекаут, це все, це все просто передбачення, і на цьому це все залишиться. Тож я знімаю, поки є хоча б якийсь настрій, поки є сили і поки є світло, щоб тішити вас. Так, давайте, довга предісторія. Починаємо з тонального крему. шістсот тринадцятий відтіночок, в нього така кремова досить текстура. Не самий світлий відтінок я вибрала. Ну, чесно, ця упаковка, боже, яка вона приємна. Її хочеться просто брати в руки.
Так, по перекриваючій здатності, я вже коли наносила на руку, бачила, що він такий середній, не супер, він тут мені щось перекриє, але я таке люблю. Мені не треба якогось неймовірного перекриття, ні, просто так трошечки підвирівняти тон і буде прекрасно. Він дуже сильно поглинається, напевно, варто було спробувати руками нанести, ну нічого, я піднаслою. Давайте я його додам, бо тут його явно не вистачає. На щоках, на лобі ще можна миритися, темноватенький тон. А я зараз на автозасмазі, і він мені якраз і підходить, але якби я була без автозасмаги, то було би досить темно. Так. Легко все розподілилося. От тут ще піддодам, бо в мене є така гіперемія, а спонжик впитується досить так нормально. Давайте я спробую пальчиками його рознести, а потім, да, пальцями він розноситься досить непогано і дає більш щільне перекриття. От все перекрилось, дивіться, я думаю, вам видно. Спонжиком поверх пройдуся. Він такий досить жирненький. Перекриваюча здатність не супер щільна, але мені таке подобається. В ролі консилера я нанесу ось такий консилер від НІКС. Я його ось так наношу між пальчиками, розтираю і наношу куди мені потрібно. Він теж легкий, не дає чогось там супер якогось перекриття, який він вам не перекриє, але під очі це для мене один з найкращих консилерів. Так, нанесу трошечки сюди на центральну частину лоба, те, що на пальчиках залишилося, щоб підвисвітлити. І все тушую консилером. Брови я вже нафарбувала за кадром, <clears throat> щоб не витрачати час, бо продуктів від Міни я не брала. Ну, чесно, мені хочеться взяти все у них, не знаю, чомусь настільки мені подобається естетика цього бренду, неймовірно. Так, все підтушовуємо. І от так все поки що красиво виходить. Тон досить ще такий липкий, але ми зараз відразу нанесемо хайлайтер. Хайлайтер у мене в двохсотому відтіночку, він уже в мене досить так давно. Супер красивий відтінок, ось так він виглядає. Дуже гарний хайлайтер, він мені <laughs> просто один його вигляд мені вже приносить нереальне задоволення, а особливо, коли його наношу на своє обличчя.
Це просто кайф внеземний. Не можу знайти свою улюблену кісточку для хайлайтера. Візьму ось таку е, вінічок такий, мітьолочку, як по-українськи, забула, і починаю наносити. Він такий красивий, рожево-золотистий, дуохромний, поганенько набирається на цю кісточку. Хоча ні, гарно набирається, і я поспішила з висновками. Він красиво вшліфовується в шкіру, він не виглядає як щось чужорідне. І ось цією кісточкою він дуже-дуже натурально нанісся. Я так добряче вожу, він щільно спресований, і набрати його, переборщити ось саме цією кісточкою, вона супер м'яка. Складно, коли я набираю більш щільно набитою кісточкою, тоді виходить і більш яскравий результат, але зараз він дуже красивий. От мені подобається зараз наносити цю кісточкою. Абсолютно не лежить поверх шкіри, він так вживився і досить красиво виглядає. І це однозначно моя любов, я вже давно ним користуюся, давно в моїй колекції. Також, як і ось ці рум'яна, це триста шістдесят другий відтіночок, це матові рум'яна. Вони такі більш рожеві, я би сказала. Ось так виглядає сводч. Їх ми будемо наносити ось такою кістю для рум'ян. Набираю. Набралися досить непогано, струшу все лишнє, щоб не переборщити, і буду от так сюди наносити рум'яшка. Вони, до речі, чимось схожі на люксові рум'яна, які в мене зараз з'явилися. Це <laughs> рум'яна Dior. Я дуже сильно хотіла і зробила собі подарунок, бо <laughs> зараз взагалі, мені здається, потрібно себе максимально радувати, бо якщо не радувати, то, то можна кришею поїхати з цією всією ситуацією. Ось так виглядаю я з рум'янами, така прям свіженька. Бронзера в мене ніякого нового немає. Давайте я візьму від Paese ось такий бронзер. Наберу його на кісточку від Real Techniques. Подобається мені цей бронзер, давно він уже зі мною теж. І він такий натуральний, він як і скульптор, як і бронзер, щось таке два в одному. Гарно дає корекцію і дуже натурально і красиво виглядає. Бо я ще тільки встигала цим всім користуватися, але попрощатися я ще не готова з цими продуктами, бо дуже-дуже їх люблю. Хоча, знаєте, мені приносить задоволення прощатися, особливо з думкою про те, що цей продукт буде когось тішити. Ну що ж, тепер, я думаю, прийшов час припудритися. Приступимо до ось такої пудрочки. Її я замовляла на сайті Космішка. А це сайт корейської косметики. Дуже вам рекомендую вже неодноразово. Пудра така досить приємна по текстурі, вона з пігментом, і вона така силіконова. Мені здається, що вона класно буде перекривати пори і блюрити шкіру. Зараз ми це все побачимо. Я беру ось таку кісточку факелообразну, чуть-чуть пилить пудрочка, але я думаю, це нічого страшного. І починаю наносити. Ох, як вона красиво!
Вона дуже красиво зашліфовує і матує, вона просто стерла всі мої пори. Це шок. Ви гляньте, я думаю, вам зараз видно. Ось тут я нанесла пудру, ось тут ні, будь ласка, подивіться ближче. Ну, це реально дуже красиво. Просто давайте я ще нанесу на лоб, на центральну частину і на ось цю нанесу, просто щоб ви бачили, наскільки вона сильно блюрить. Ви гляньте. Тут все блистить, тут все матове. Я просто перший раз бачу такий ефект, якщо чесно. Я не дуже люблю матуючі пудри і не сильно я цим користуюся, але тут ефект — це от така суперсвяткова пудра, я би її назвала. Мені здається, вона буде дуже красиво в камері виглядати. Я не ставила ніяких на неї ставок чомусь. А, ну, не знаю, чому не ставила, бо я не дуже люблю пудри, особливо які з тальком, а тут з тальком, але тут є ес пе еф, зараз скажу скільки, ес пе еф двадцять вісім, це дуже круто, особливо на літо. Ну, я в такому ставлю величезний плюс і ще один ось такий рефіл, який потім можна буде замінити. Так, як це відкрити? До речі, на космічці на неї самі найкращі ціни. Я, чесно, я вам кажу, це не реклама, я просто, от, рефіл. Ціленький, новенький. Я просто дуже сильно поважаю їх, бо за всю мою історію замовлень з різних сайтів, які торгують корейською косметикою, повірте, це <laughs> було дуже багато, тільки вони кладуть стільки подарунків раз, тільки вони максимально приємні в спілкуванні. І, ну, от я не знаю, я просто їх люблю, все, я не знаю, як це пояснювати. Е, моє серце віддано їм. Так, на губи в мене теж немає нічого нового, бо Настя протупила і не замовила помаду. Тож я нанесу ось цей бальзамчик від Essence, який я вам показувала в фаворитах, і олівчик від Містаїс, відтіночку сімсот шістдесят дев'ять. Все, Соня гризе свою вкусняшку, а ми приступимо до продовження макіяжу. Так, наношу помадку, це в мене двісті другий відтінок. Ось так вона виглядає, дуже приємна, дуже красива, я просто кайфую від цього відтінка. Ну, все, з обличчям ми закінчили, і шкіра супер красива, матова, нічого ніде не липне, дуже приємно. Давайте приступати, о ні, давайте приступати до кремових тіней. Оце просто неймовірна знахідка. От так вони виглядають, я вже тикала пальчиком. Тут така красива текстура, мені шкода її псувати, але я буду обережненько набирати і зроблю вам сводч. Це такий дуохромний рожево Золотисто-бежевий відтінок, настільки красивий, настільки стійкий, вони дуже м'які. Я буду накривати відразу, щоб вони не висихали. Це перша така текстура на моїй пам'яті, у мене ще таких не було. І це, знаєте, можна наносити і самостійно, не обов'язково їх використовувати як базу, ні. Це такі окремі блискітки, які дуже красиво виглядають, які неймовірно однорідні, і плюс це дуохромний, модний рожево-золотистий відтінок. От, потрібно трошечки, зовсім трошечки, і вони дуже стійкі. От зараз ви побачите, цей відтінок зафіксується у мене на руці, і його просто нікуди не буде зрушити. Я зараз нанесу по другому колу, просто щоб побачити, наскільки можна витягнути пігмент, і чи вони мені не зжують повіко, чи вони ляжуть однорідно. Ніби все красиво. Давайте і тут трошечки піддодам. Ну так, дивіться, красиво просто. Це тіні на кожен день, неймовірно крута текстура, неймовірно крутий відтінок. Трьохсотий, і я тепер хочу всі інші, і це так красиво. І я тепер дивлюся на цю палітру і уявляю, наскільки класно у нас вийде макіяж. Да, тут практично всі сатинові тіні, і вона мені дуже сильно схожа на мою улюблену палітрочку, на мою улюблену палітру від Seventeen. Ось там дуже схожі текстури, ось ці шимерні і взагалі пресовка тіней, як вони виглядають, все дуже сильно схоже. Так, тут я вже помітила, що три матових, тут взагалі дев'ять відтінків, із них ні, чотири матових і п'ять шимерних виходить. Палітра більш, напевно, нейтральна. Ось так виглядають свочі. Не знаю, я от зробила якось так по-дебільному свочі, що тепер не знаю, як вам показати. Ну, от якось от так. Надіюся, вам видно щось. Буду починати з ось такого матового відтіночка. Набираю на пушисту кісточку. Отут я вже розумію, потрібні дуже м'які кісті, бо пилити буде знатно. Я взяла не саму м'яку кість, яка є в моїй колекції, але вже цей відтіночок нанесу і потім буду тушувати всі наступні. Нею тушується прекрасно. Ну, от реально, це дуже схожа текстура на текстуру тіней від, від Seventeen. Так, набираю ось такий більш темний відтіночок, струшую і починаю наносити ось тут на зовнішній куточок. І все тушую. Відтінок цей холодний, з сіринкою такою, я би навіть сказала.
Не можу сказати його, назвати його дуже якимось пігментованим, але пігментація є. Для мене це дуже приємна пігментація. Я не люблю більше, більше це уже перебор. По цих кремових тінях все непогано досить тушується. Я думаю, цього цілком достатньо. Так, давайте будемо пробувати наносити шимерні відтінки. Тут є більш як сатини, так і більш з блискітками відтінки. Я думаю, що ми почнемо з ось цієї такої холодної бронзи. Вона мені <clears throat> приглянулася. Ось таку пушисту кісточку і набирати на неї, це натуральна кисть, набирати на неї цю бронзу. Да, відтінок дорогий, красивий. Набирається класно на кисть. Ось тут ви можете бачити, на пензлик, напевно, що правильно так. Ви мене вже виправляли. Чесно, я стараюся і дуже вам вдячна за всі виправлення. Якщо ви будете мені писати в коментарях, де я щось неправильно говорю, для мене це буде дуже приємно, і я абсолютно не ображаюся на те, як ви, коли ви мене виправляєте або пишете мені про якісь мої недоліки, мене це заставляє а, постійно вдосконалюватися і бути краще. Так, тепер на другу сторону кисті буду набирати, напевно, що ось цей середній відтіночок, побачимо, чи буде помітна якась сильна різниця. Він трошечки світліше, не можу сказати, що тут є щось супер різне, але класно наноситься кистю. Давайте ми спробуємо і пальчиком. Я хочу ось цей блискітний такий набрати відтіночок. І на внутрішній. О, це свято, це відразу свято. Дуже-дуже гарно. Я, я люблю таке. Оце Новий рік, ви знаєте, більше і не потрібно. Супер красиво. Неймовірно красиво. Так, тепер нам треба нанести по нижній повіці щось. Давайте ми не пробували ще ось такий. Я його наберу на кісточку бочоночок. І ось тут. Дивіться, наскільки щільно наноситься відтінок. Це космос. Це просто космос. Я його повністю нанесу на всю нижню повіку. Я думаю, він мені підкреслить мій голубий колір очей якраз. Так, тіні абсолютно не осипалися. На ось таку маленьку кісточку я буду набирати цей матовий сірий відтіночок і буду пробувати ним малювати якусь стрілочку. Ні, цією кістю мені буде незручно, я візьму ось таку скошену для брів, спробую нею.
Підвести війковий контур. Спочатку мені личать такі сірі відтінки. Чуть-чуть осипались тіні, але я їх легко змахнула. Пігментація легка, дуже легка пігментація якогось супертемного макіяжу і а, дуже багато пігменту ви від них не отримаєте. Так. Хочеться мені забрати все, легко змахується все, що осипалося, всі блискітки, все абсолютно легко змахується. Стрілка тут не сильно вийшла. Я це все розтушую, бо мені не дуже подобається. Тушується дуже м'ягенько. Я просто візьму ось таку кість і попробую затемнити зовнішній куточок. Да, от затемняє досить так для мене непогано. Для людини, яка любить світлі макіяжі. Так, і беру свою пушисту кісточку і це все відразу тушую. Угу. І також додам і по нижній повіці. Якось так. Так, на внутрішній куточок я додам хайлайтера, наберу на маленьку кість і нанесу у внутрішній куточок хайлайтера, внутрішній куточок хайлайтера. Ось так, давайте я швиденько оформлю віки і повернуся до вас. Ну що, я дооформила віки, закінчила повністю макіяж, і що я можу сказати, вийшло неймовірно красиво. Я дуже задоволена, це знову ж таки так дорого, так ефектно виглядає, і ну от це просто в тому вигляді, як я це люблю. І я не знаю, ну все, давайте не затягувати, я почну поступово з кожного продукта, бо я неймовірно задоволена, мені аж хочеться з таким виглядом десь піти, показатися цьому світу, але, на жаль, я після цього відео піду змивати макіяж і щось повчитися і лягати спати. Надіюся, світло таки буде <laughs> до кінця. Так, давайте починати з ось такого тонального крему. Це легке покриття, тут тридцять мілілітрів. По складу це хороший тональний крем, який направлений на зволоження вашої шкіри. Я от зараз дивлюся, він абсолютно ніде не провалився в пори, він гарно виглядає, він не лежить на поверхні шкіри. Якщо ви шукаєте легкий тональний крем для щоденного, для щоденного макіяжу, який не зробить вам чогось супер-вау, от я можу вам рекомендувати шістсот тринадцятий відтінок, це навіть відтінок для мене на, напевно, що на Літо такий темнуватий, але мені подобається. Подобається те, що він такий легкий, те, що він е, непогано ліг, прикрив мені там, де би я хотіла, все інше я можу доперекрити або плотним консилером, або нашаруванням тонального крему. Мені цього абсолютно достатньо. Дуже класний тональний крем, я в захваті, однозначно можу вам рекомендувати. Але для тих, хто любить тонке і, будемо називати це жирне покриття. Воно не буде матовим, я вже бачу, воно не матове, воно таке glow, от, зволожуюче, так зволожуюче, оце однозначно. А далі пудрочка теж дуже крута, вона класно заматувала, вона заблюрила мені всю шкіру, всі порочки перекрила, нікуди не провалилася, не лежить на поверхні шкіри. Вона зробила такий тандем з тональним кремом і настільки все красиво виглядає за ту бюджетну ціну, яку ви платите, грубо кажучи, за дві пудри. Да, тут склад не найкращий, але, але вона того варта, як святкова пудра, щоб зробити вау-ефект, однозначно да, однозначно да. Кремові тіні теж да, теж сто відсотків да, настільки класний відтінок, і дивіться, який він стійкий, от він просто нікуди не дівається, він в мене ось тут, його стерти тільки з міцеляркою. Я просто навіть мило його так проблематично. Якщо ви хочете суперстійкий макіяж, там мій сончик на фоні гавкає, вибачте, хочеться їй посваритися на сусідів, от якщо ви хочете суперстійкий макіяж, вам сюди. Дуже красиво. Лягло, нічого ніде не скаталося, не підкреслило абсолютно не морщиністе повіка. Буває таке, коли, знаєте, жоване. Ні, немає такого ефекту, абсолютно красиво все і комфортно. Хайлайтер і рум'яна вже однозначно да, я вам їх показувала в минулих відео, вони вже були у фаворитах літа. Хайлайтер – це взагалі любов. Можливо, рум'яна я спробувала би ще в якомусь відтінку, я би хотіла би щось інше, напевно, що, але цей теж дуже красивий. І, напевно, в майбутньому я таки візьму інше, бо цей бренд, я просто до нього не байдужа. І палітра тіней. От знаєте, єдиний мінус, що вони залапуються. Тут всюди така soft-touch упаковка. Дуже приємна, дуже красива, неймовірно красива, я би сказала. Але вона заляпується, і я не знаю, треба спробувати чимось витерти. Ось тут я вже поставила палець з тонального крему, і він залишився. От така вона красива, просто неймовірно. Мені здається, що на неї хочеться дивитися. Нейтральна гама, ви не зробите з неї якогось супертемного макіяжу, ні. А, щось максимально затемнити теж ні. Як палітрочка на кожен день для дорогого макіяжу. Напевно, це слово скоро буде асоціюватися всіма моїми макіяжами, де пігментація на три. Ні, я просто люблю такі, чесно. От. Я таким буду користуватися. Makeup Revolution з суперзеленим і фіолетовим, мені це не моя, не моя категорія. Ось це моє, ось так я люблю. І таке я показую вам і стараюся обрати. Але також я і дослухаюся до вас. Тіні абсолютно не осипалися. Все, що осипалося, легко змахнулося. І от зараз уже Пройшло трошки часу, я посиділа, поцілувалася своєю собачкою і бачу, що все на місці, нічого ніде абсолютно не осипалося. От дивіться, я наносила чітко тут по контуру, і тон підлаштувався, я не бачу ніякої такої чіткої різниці, все дуже красиво. Я не знаю, я задоволена на всі сто відсотків, навіть би подумати не могла, що вийде все настільки класно, що я буду така щаслива цими продуктами, бо я коли їх замовляла, думала, хоч би все було хороше, бо ну, от шкода, якщо я розчаруюся, просто пакування, я не знаю, настільки красиво, настільки естетично. Ви зрозуміли, я в захваті, я щаслива і дуже задоволена, що я сіла сідати це від... знімати це відео, бо воно мені принесло величезну кількість задоволень.
Ну що, я вже з тоном досить е, довго часу, наскільки могла. Я пішла погуляла з сонечкою, попила чай, е, поговорила по телефону і взагалі там позаймалася всім, чим могла. А, напевно, вже години дві-три пройшло, і що я можу сказати, все на місці, тіні ось так красиво виглядають. Вибачте, у мене тут на фоні гуде вентиляція. Все абсолютно на місці, тон не блистить, він дуже красиво, натурально виглядає. Рум'яна є, хайлайтер є, все дуже-дуже класно. Не знаю, як вам більше ближче показати. І тінюшки не скатались, так красиво блистять при штучному освітленні. На жаль, не можу я вам це показати. Ну, повірте мені на слово, все дуже-дуже красиво. І недаремно я вам його рекомендувала або порекомендую там далі.
Тож дякую вам, що ви додивилися його до кінця, що ви зі мною підтримуєте мене, всі ваші коментарі, лайки. І взагалі я навіть створила чат, в якому ви переписуєтеся. Я бачу, наскільки ви там активно переписуєтеся, радите один одному. На жаль, я не завжди маю час його читати, бо я багато працюю, плюс зараз навчання, плюс я практикуюся і тому подібне. На жаль, не завжди все виходить так, як ми того хочемо, але я безмежно вам вдячна, що ви зі мною, що ми створили ось такий дружній колектив тут на Ютубі. Я навіть би рік назад не могла би про це подумати. Вибачте за мої філософствування, але насправді я вам дуже-дуже сильно вдячна. Всіх вас сильно обнімаю. Ви мої самі найкращі, йдіть сюди, я вас всіх обнімаю, цілую. Сончик вам там теж передає привіт і привіт, і до скорих зустрічей в нових відео.